Друзі, всіх вітаю у себе на каналі, з вами знову Макс. Ну що ж, сьогодні у нас ринок четверг, і в цьому відео, знаєте, що ми будемо робити? Супровід по ринку. Ви зараз одразу напишете, ви ж не робите, не працюєте, який супровід? Дивіться, яка вийшла у нас ситуація, то що людина до нас зверталася, ми їй робили багато разових оглядів, і по факту не один із автомобілів ми йому не підібрали. І він уже дуже сильно попросився, каже, я вже і білети купив, я вже по-любому буду, то, будь ласка, допоможіть мені знайти автівку. Але ми попередили, що є ймовірність того, що ми нічого не знайдемо гарного, йому прийдеться поїхати без машини. Він сказав, мені все одно, я на все згоден, я полюбе їду. Допоможіть мені, будь ласка, обрати автівку. І в цьому відео ми разом з вами подивимося, чи вийде в нас сьогодні підібрати автівку. Будемо шукати кросовер з бюджетом від 13 до 16 тисяч доларів. Він повинен бути дизельний, на механіці, ну і, як завжди, в гарній комплектації, в гарному стані. Тому всім приємного перегляду, полетів. Друзі, ну що ж, от перший наш автомобіль, який попадає по нашому бюджету, 12900, 1,7 дизель, 11 рік. Хотів сказати, що це дуже гарний, надійний автомобіль на кожен день, прям саме то. В цьому автомобілі встановлена механіка, вона дуже проста, надійна, двигун надійний, економний, оригінальні диски, гарна гума. Давай в салоні покажемо. Тут дуже цікаво все зроблено, складання дзеркал, у нас кермо в гарному стані, у нас такі глянцеві кнопочки на клімат-контролі, USB-шка, все є повністю. Панорама, люк. Прям дивіться, дуже-дуже гарна комплектація. Ну, ззаду теж він дуже цікаво виглядає, за що того, що він білого кольору, у нас тут тонування є, у нас панорама чорного кольору, хром накладочки. До речі, ми такий автомобіль вже придбали, але ще відео на канал не виклали. Тому майте на увазі, що є такі автомобілі, які ви можете розглянути до покупки. Пішли подивимося, які варіанти є ще. Рено Каджар, Каджар 16-го року з нашим самим улюбленим двигуном 1.5 дизелем К9К на безключовому доступі. Так, складання дзеркал є, електродзеркала є, кермо Міган 4, приборка Міган 4, тримання полоси, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ну, взагалі так зроблено воно гарно. Такий високий, гарний автомобіль. Тут дуже багато місця. Тут у нас шкіряні вставки, дуже прикольна тканина така, бачите, зроблена ромбиками. Чи є? Давай назад. А, до речі, бачиш, блін, нема дифузору. Дивіться, машина 15600 коштує, нема дифузору. Так, а ну що у нас тут по багажнику? Так, полки немає. Чого немає полки? Знаєте, де вона є? На OLX. Заходьте, дивіться, зустрічайте за $100. Можете її там окремо придбати. Так, насос є, жидкість є, все.
Що ми знімали? Теж білий. <laughs> Якого фіга? Дивись, всі машини різнокольорові, але ті, які нам потрібно, вони якогось хрена всі білі. Дивіться, Nissan Жук. Всі скажуть, боже, він якось виглядає цікаво, але ну як специфічно, як не всі машини. Але, друзі, він простий, надійний, 1,5 К9К, якщо дизель розглядаємо. Також є у них бензинові звичайні двигуни, у них є звичайна коробка автомат. Дуже маленькі у неї такі розміри, от якраз для тут, я не знаю, тут якщо отак от стати, то ви, в принципі, можете, ну, тут по суті два мене, ну то нормально, дивіться, що ми маємо по ціні? 15 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 12 900, плюс торг, у нас є панорама, у нас є оригінальні диски, давай в салончик ниряй. У нас он клімат-контроль, підігрів сидінь. Дивіться, шкіряне кермо, датчики тиску в колі, складання дзеркал, блін, ну прикольно. От, звісно, що воно виглядає так специфічно, я Я б, наприклад, зараз ви ж спитаєте, і ти б собі такі купив? Я ні. <laughs> Не знаю. Я люблю, коли форми нормальні, звичайних, як у всіх машин, а не так, що коли воно там виділяється, тому що, ну не знаю, все воно якесь таке, от, ну, не знаю. Але є безключовий доступ, є гарні колеса, є гарна гума, 17 діаметр, також, от, ви бачите, де тут ручки зверху. Ну так, просто такий прикольний автомобіль. Прикольний, але я собі такий би не купив. Друзі, все як завжди, я звертаюся до вас. Якщо вам подобається наше відео, то, будь ласка, підтримайте канал, поставте вподобаєчку, натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити дуже цікаве відео. А якщо вам цікаво, скільки коштують наші послуги, там, де ми підбираємо такі круті машини, то під кожним відео в коментах я залишаю прайс, там, де є номер телефону, а також скільки коштують наші послуги і як ми працюємо взагалі. Тому залітай, дивись і телефонуй. Автомобіль у нас щось не білого кольору, але це радує нас. Дивіться, Range Rover Sport. Блін, які ці гарні автомобілі, мені вони дуже подобаються. Я завжди на них заглядаюся, але ніколи не можу собі його придбати, тому що боюсь, що він просто в обслуговуванні зжре повністю всі мої кошти. Давайте подивимося, що він коштує. Що він коштує? 10 рік, 3.0 дизель, 190 тисяч.
Він йде на гарній комплектації, він на пневмі, на камерах. Давай в салон. От в салоні в ренджа саме цікаво. Да. Так, бачимо, що в цього автомобіля кермо в нас перешите. Бачите, різні режими їзди у нас є. Автомат. Ну, блін, ну от дивіться, шкіра, дерево, під лаком, всі діла. Є у нас люк. Мені от жопа взагалі подобається, ну прям дуже сильно. Тут от камера вже, бачите, встановлені. Range Rover Sport, гарний колір. Є підігрівчики у нас, гарні у нас колеса. Колеса, до речі, якого у нас R20. Розумієте, скільки сюди коштує гума. <laughs> Ладно, давайте перейдемо до більш народних автомобілів. Блін, диви колір який, а? Ходові, всі діла. Парктроніки, противотуманки, парктроніки 360. Що ми тут маємо? 13 рік, 2.0 дизель, 16 тисяч доларів, 103 кВт, автомат. Це те, що я казав, от у мене багато людей звертаються за Тігуаном двохлітровим, типу, на повному, на гарній комплектації, тільки у них бюджет, типу, в районі 13, ну 16. І пробіг 287. Зараз 95% людей скажуть, що це дуже великий пробіг, я б собі такий не купив, бо ну, що маємо, такі ціни. На гарні Тігуани, дизельні, завжди велика ціна, тому що вони в Європі дорого коштують, тому що розмитнення на них дуже дорого. Тому і така ціна. Дивіться, в нашому випадку оригінальні диски, 17 колеса. Бачите, панорами в нас нема, безключового нема. До речі, він ще у нас йде повнопривідний 4Motion. На оригінальному тонування, на релінгах. Давай в салон подивимося, бо що салон специфічний у цього автомобіля. Як ви бачите, підігрів сидіння нема, мультикерма нема. Кермо ще, до речі, трішки вроді як підфарбоване. Складання дзеркал і маленька магнітола, в якої немає там навігації. Так що от майте на увазі такі автомобілі. Ну, взагалі, вибір по цьому бюджету автомобілів на луцькому ринку дуже багато. Але ну, немає пробігів, як ви хочете, 150 тисяч. Всі дизельні машини з Європи, як правило, приїжджають сюди 220, 250 і вперед. Там, де до 200, то ще німці самі їздять.
Єдиний кашкай в такому кольорі, і ми його дивимось. Я не знаю, я таких навіть не бачив. На 1 кілометр в блокі трохи більше п'ється. Це топчик.
Друзі, ну що ж, в завершенні цього відео хотів би вам похвастатись, яку обрав сьогодні, купив Сергій для нашого клієнта, який приїхав на супровід. Хоча ви знаєте, що супровіду у нас немає по Луцькому ринку, але людину ми робили їй пару разових оглядів, вона дуже-дуже просилась, каже, ну будь ласка, приїдьте, допоможіть нам обрати автівку. І зустрічайте, дивіться, який красень. Що стосовно цього автомобіля, в нього 15 рік, це у нас 1,6 дизельочок, 96 кВт. Цей автомобіль має один підкрас капота і на дуже-дуже гарній комплектації. Як ви бачите, у нього і диски, і колір, і тонування, і панорама, є повністю все. По ціні він коштував 16 500, сторгувалося за 16 тисяч доларів, плюс є вже на нього сертифікат. Він має у нас 178 пробігу оригінального, два ключа. Ця історія повністю парктроніки, камери. У нас є камери в дзеркалах, у нас є камера спереду. У нас 360 камери, камери ззаду, гарна оптика, парктроніки, противотуманочки, все це в хром накладочках у нас, оригінальні диски, гарна гума, хоча вона низькопрофільна, але протектор у нас плюс-мінус нормальний. Давай покажу по комплектації в салоні. Безключовий доступ, складання дзеркал, електродзеркали. Дивіться, отакі глянцеві у нас накладочки, шкіряні вставки, електросидіння, підігрів сидінь, тримання полоси, ближній, дальній.
Коротше, вона робить практично все. Дивіться, вже є у нас тонування, при тому задній ряд, таке враження, що взагалі в цьому автомобілі ніхто не їздив. У нас є панорама, електрична шторочка, всі діла. Я не знаю, мені цей автомобіль самому дуже подобається, але я більше розглядаю автомобілі на автоматі, а тут нормального автомата нема, тут цей робот стоїть. Але це вже тут механіка, вона проста, як автомат Калашникова, тому цей автомобіль ми перевірили на СТО, знайшли, що треба замінити два рульових наконечника. Це не зараз, але в майбутньому є невеликий люфт. По карвертику у нас історія чиста, але є сервісна книжка, є тюфи, є повністю всі виписки. Тому цей автомобіль ми рекомендували і підібрали нашому замовнику. Напиши в коментарях, подобається тобі такий автомобіль чи ні. Тому всім дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо тобі цікаво, скільки коштують наші послуги, то під кожним відео в коментарях залишаю свій прайс, а також номер телефону. То дзвоніть, будь ласка, з понеділка по п'ятницю з 9 до 6. Всім дякую, па-па!